Привіт! Якщо ти плануєш переїзд до Німеччини або ти вже тут і хочеш знайти квартиру, то це відео саме для тебе. Пошук житла в Німеччині – це квест із великим рівнем складності. Сьогодні я розповім, як не потрапити на шахраїв, на яких сайтах шукати, які документи для цього потрібні і так далі. Чому ж так складно знайти квартиру в Німеччині? Почнемо з того, що якщо ви хочете жити в великих містах, наприклад, Гамбург, Берлін, там, Кьольн і так далі, то вам потрібно бути готовим до додаткових складнощів, оскільки там попит також в рази більший. На одну квартиру може бути 50-100 заявок. Також власники квартир дуже ретельно відбирають людей. Ну, ви самі розумієте, їх дуже багато і часто вони віддають перевагу тим, хто працює офіційно на роботі, а якщо ви без документів взагалі, то шансів у вас практично немає. Але не хвилюйся, знайти квартиру реально, просто потрібно знати як. В окрузі, так сказати, в маленьких містечках знайти квартиру набагато простіше, оскільки там попит менший і для того, щоб там жити, потребується в основному машина. Бо добиратися там буває важко. Тож, якщо у вас є машина, то це варіант саме для вас. А ось вам декілька сайтів, які допоможуть знайти квартиру. І ще вам дам декілька порад для створення аккаунтів, ну, якщо ви надумаєте шукати квартиру на сайтах. Аккаунти потрібно заповнювати ретельно, тобто дуже добре, і війти в довіру відразу людині. Точніше, ви можете написати, чим ви займаєтесь, чим ви плануєте займатися, звідки ви, хто ви. Коротше, все про себе описати і максимально багато позитивної інформації дати. Написати, наприклад, що ви там не шумите після 10-ї, що ви типу чемний і так далі. Також ви можете пошукати в соцмережах, таких як Facebook або Telegram. Наприклад, в групах українців в Німеччині або там квартира в Берліні, ну, чи з якого ви там міста хочете знайти квартиру. І тут обережно не попастися на шахраїв. Які ж документи можуть попросити? Це кредитна історія і за останні 3 місяці довідка про дохід, це якщо ви працюєте. А ще копію паспорта, анкету від орендаря та іноді просять рекомендацію від минулого орендаря, якщо ви, звичайно, жили на квартирі до цього. Ви можете це все підготувати одним PDF-файлом, так буде простіше і більше шансів на отримання квартири. А якщо тебе запросили на перегляд квартири, то це вже перемога, я тебе вітаю. І що важливо знати? Приходити потрібно вчасно обов'язково, не скаржитись, не критикувати, виглядати охайно, так сказати, і бути вічливим. А після перегляду квартири обов'язково напиши коротенький лист, що типу тобі квартира сподобалася і так далі. Наступний варіант – це служби, такі як AGBau. Приходите до них в ближайший офіс, який у вас там є, реєструєтесь і чекаєте просто варіантів. І, до речі, бажано появлятися там хоча б раз на місяць і оновляти свою заявку. Так буде більше шансів, що вас замітять і швидше вам запропонують квартиру. І знаєте, деякі люди чекають там по 2-3 роки на ці відповіді від них, а мені, до речі, якось за місяць часу дали відповідь, я отримав квартиру. І ще один такий оптимальний варіант – це ріелтори. Ви можете пошукати в своїх також місцевостях ріелторів, вони зазвичай допомагають безкоштовно зі знахідками квартир і, в принципі, порадитися з ними. Отже, давайте підведемо підсумки. Шукайте не тільки в центрі, а й за містом, так буде більше шансів. Також подавайте багато заявок, хто шукає, той знайде. І обов'язково не здавайтеся, це все прийде з часом. А якщо відео вам сподобалося хоч трішки, то обов'язково поставте лайк та напишіть в коментарях, в якому місці ви шукаєте квартиру, і поділіться своїм опитом. Також буде цікаво почитати, тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, ще раз нагадаю, і до зустрічі.